Військовим, які обороняють нас від ворога, необхідна допомога. Для більш ефективного виконання бойових завдань захисникам потрібна автівка.
Наш збір для штурмової роти 762-го полку. Ми збираємо хлопцям, нашим захисникам, нашим героям на автівку. Головна ціль – це допомогти їм. Тому що зараз автівка – це, на жаль, це розхідний матеріал, скажімо так.
Про це ж говорять і самі військові.
Ось, в принципі, дивіться. Машинка, яка ще вчора їздила. Вчора з нею все було добре. Хлопці, дякувати Богу, живі. Вони були всередині, коли по них прилетів ПТУР. Вона згоріла, потрапляння прямо по центру. Просто в машину. Зараз команда руху «Могутня держава» веде збір коштів для купівлі автомобіля штурмовій роті 762-го полку. Дуже прошу всіх, хто має змогу допомогти, задонатити нам на придбання авто. Дуже дякую.
Волонтери намагаються допомогти чим можуть. Зокрема, відшивають подушки чи теплі речі, розповідає Богдан.
Ми відшиваємо захисникам подушки, відшиваємо такі, знаєте, сидушки, щоб на яких можна було сидіти, потім шапки, носки, труси в такому плані. У нас вже зібрано 37 тисяч на цю хвилину. Загальна сума збору – це 120 тисяч. Тож нам, як би скажемо, тільки трохи більше четвертої частини. В такому плані. Як швидко? Ну, не швидко, але йде.
Загальна сума збору – 120 тисяч. Волонтерам вдалося вже зібрати 37 тисяч. Тому звертаються до людей долучатися до збору. Кожна гривня важлива, будь то 10, 20 чи 30 гривень. Якщо багато людей задонатять, то збір закриється.
Підтримка наших захисників – це те, що реально нам сьогодні конче потрібно. Тому що ми, підтримуючи наших захисників, ми, як би скажемо, віддаємо їм свою дань пошани. Тому що вони кладуть своє життя, це найважливіше, що в них є, сьогодні на фронті. Ми відносно живемо в спокії. Тож потрібно допомагати армії і потрібно допомагати зараз всім військовослужбовцям, котрі звертаються.